Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про розмноження гортензії деревовидної здерев'янілими так званими зимовими живцями. Гортензія деревовидна – це декоративний листопадний кущ, який цвіте у червні. Велике суцвіття білих квітів утворюється на пагонах цьогорічнього приросту. Саме тому для рясного цвітіння гортензії її потрібно обрізати. Обрізування проводиться у період спокою або пізно восени, або рано навесні. Я проводжу обрізування пізно восени. Перед обрізуванням видаляю старі відмерлі гілки, щоб вони не загущували кущ і не сприяли розвитку шкідників. Пагони гортензії деревовидної обрізую на висоті двадцять-тридцять сантиметрів, але обов'язково з розрахунку, щоб на кожному з них лишилися бруньки. Саме з цих бруньок навесні будуть розвиватися молоді квітучі пагони. Що ж робити з пагонами, які обрізали? А ці пагони можна використати з великою користю для озеленення своєї присадибної ділянки. Гарні товсті пагони я використовую для отримання живців. З нижнього боку пагона відраховую до чотирьох вузлів. Вузол – це місце кріплення бруньки. З одного обрізаного пагона, в залежності від його товщини, можна отримати від одного до трьох живців. Верхній зріз на живцю на сантиметр півтора вище від бруньки, рівний, а нижній косий. Готую ділянку ґрунту, де буду висаджувати живці. Здерев'янілі зимові живці гортензії деревовидної висаджую квадратно-гніздовим методом на відстані приблизно десять сантиметрів один від одного. Кожен живець заглиблюю в ґрунт під кутом приблизно сорок п'ять градусів. Три вузли заглиблюються, а останній вузол з бруньками повинен лишитися над поверхнею ґрунту. Після висаджування в ґрунт живців гортензії деревовидної я їх не поливаю і не вкриваю. Осінні дощі, зимовий сніг утрамбують ґрунт, і рано навесні живці будуть брати вологу із ґрунту, а заглиблені вони досить глибоко, і з верхніх бруньок почнуть рости молоді пагони. Весняно-літній догляд за молодими рослинами гортензії деревовидної буде полягати у розпушенні ґрунту, періодичному прополюванні від бур'янів та за необхідністю зволоження ґрунту. На наступний рік молоді отримані рослини можна пересадити на постійне місце. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.